Доброго дня, шановні. Тикнула свою вербу, посадила кучеряву, ось вона гарненька така. Іду собі, іду, дивлюся. Тут суничку посадила, вона теж так гарно прийнялась мені. Бачите, такі кущики гарні, зелененькі. Ну, радію, думаю, о, нове місце, буде суничка. Аж тут тобі раз, раз, два, три, чотири, вже на цвіт там, мабуть, п'ять. І до кінця, шановні, бачите, як постарались, а хто постарався? Ось сліди. І це їм сподобалось. Ну, мало того, що вони мені спасли тюльпани, та вони ще й, шановні, зайшли у суничку. Ну, подивіться, ще й потолочились. Ну, дивіться, що зробили. Отак. Ось, дивіться, які слідочки гарні. Ось вони. Дивіться. О, хоч фотографуй. На пам'ять лишили візитку. Оце таке, шановні, у нас землеробство. Оце була під лист, листочком, то лишили. Бачите, які сліди? Ось. Тут уже, ну, ніяк не відмажуться. Отак. І пів грядочки вони накрили. Ну, але не все так погано. Дивлюся я далі. Я би вже нічого за цю суничку не казала. Хай з'їли, то з'їли, це таке. Але подивіться, що я побачила. Ви подивіться, шановні. Ви бачите, наші дикороси. Це, е, як вона, підбіл. Бачите? Оце так дивлюся, як кажуть, серце забилося за суничку. Але думаю, ну що ж, не сади.